Вправа номер сімсот п'ять. Подайте у вигляді квадрата двочлена вираз. Номер один. чотири а плюс три бе в квадраті мінус вісім бе помножене на чотири а плюс b. Давайте спочатку представимо цей квадрат суми у вигляді тричлена. Це в нас буде чотири а піднесене до квадрату плюс подвійний добуток два на чотири а на три бе плюс три бе в квадраті. Далі перемножимо цей одночлен на цей многочлен. Отримаємо мінус тридцять два а бе та мінус вісім бе в квадраті. Дорівнює шістнадцять а в квадраті плюс два на три – шість на чотири буде двадцять чотири а б плюс дев'ять бе в квадраті мінус тридцять два а б мінус вісім бе в квадраті. Дорівнює. Давайте зведемо подібні доданки. Переписуємо шістнадцять а квадрат, двадцять чотири а б мінус тридцять два а б буде мінус вісім а б, дев'ять бе квадрат мінус вісім бе квадрат – це буде просто b квадрат, один б квадрат. Тепер давайте подамо цей тричлен у вигляді квадрата двочлена. Шукаємо два квадрати. шістнадцять а в квадраті – це в нас буде чотири а піднесене до квадрату, b квадрат. Ш-, е, порахуємо подвійний добуток. Це буде два на чотири а на b. Так, дивіться, буде мінус вісім а б і тут мінус вісім а б. А отже, цей тричлен ми можемо подати в вигляді квадрата різниці, і це в нас буде чотири а мінус b піднесене до квадрату. Номер два. десять ікс плюс три ігрек піднесене до квадрату мінус вісім ікс плюс чотири ігрек помножене на вісім ікс мінус чотири ігрек. Дорівнює. Дивіться. У другому виразі маємо добуток суми та різниці двох однакових виразів. А отже, використаємо формулу а плюс b помножене на а мінус b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Це в нас буде. Переписуємо десять ікс плюс три ігрек піднесене до квадрату мінус, використовуємо формулу, квадрат першого виразу вісім ікс піднесене до квадрату мінус квадрат другого виразу чотири ігрек піднесене до квадрату.
А тепер давайте піднесемо до квадрату цей двочлен. Це в нас буде квадрат першого сто х квадраті плюс подвійний добуток два на десять х на три ігрек плюс квадрат другого дев'ять ігрек квадрат. Мінус вісім х піднесено до квадрату, це буде шістдесят чотири х квадрат плюс шістнадцять ігрек квадрат. Дорівнює сто х квадрат мінус шістдесят чотири х квадрат. Це в нас буде тридцять шість х квадрат. двадцять помножити на три – шістдесят, плюс шістдесят ікс ігрек, дев'ять ігрек квадрат плюс шістнадцять ігрек квадрат, це в нас буде двадцять п'ять ігрек квадрат. Тепер давайте згорнемо цей тричлен у квадрат двочлена. Шукаємо два квадрати. тридцять шість х квадрат, це в нас буде шість х піднесене до квадрату, плюс двадцять п'ять ігрек квадрат, це в нас буде п'ять ігрек піднесено до квадрату. Перевіряємо подвійний добуток два на шість х на п'ять ігрек. Це у нас буде два на п'ять – десять, шістдесят ікс ігрек. А отже, цей тричлен можемо подати у вигляді квадрата суми шість х плюс п'ять ігрек піднесене до квадрату. Вправа номер сімсот шість. Перетворіть у квадрат двочлена вираз. один. три ем мінус два ен піднесено до квадрату плюс п'ять ем помножене на чотири ен мінус ем. Так, давайте піднесемо до квадрату. Це в нас буде перший вираз в квадраті дев'ять ем квадрат мінус подвійний добуток два на три ем на два ен плюс другий вираз в квадраті чотири ен в квадраті плюс двадцять ем ен мінус п'ять ем квадрат дорівнює дев'ять ем квадрат мінус п'ять ем квадрат. Зводимо подібні доданки, це в нас буде чотири ем квадрат. Далі два на два – чотири на три – дванадцять ем ен мінус дванадцять ем ен та плюс двадцять ем ен. Це в нас буде плюс вісім ем ен. Та ще плюс чотири ен в квадраті. Дорівнює. Шукаємо два квадрати. Це в нас буде два ем піднесене до квадрату, плюс чотири ен квадраті – це два ен піднесене до квадрату. Далі розписуємо подвійний добуток два на два ем на два ен. Перевіряємо. два на два – чотири на два – вісім ем ен. А отже, цей тричлен можемо звернути у квадрат суми. Це в нас буде два ем плюс два ен піднесене до квадрату.
Номер два. дев'ять ікс плюс два ігрек піднесено до квадрату мінус вісім ікс плюс три ігрек помножене на чотири ікс мінус чотири ігрек. Дорівнює. Давайте піднесемо до квадрату. Це буде перший вираз в квадраті вісімдесят один ікс квадрат плюс подвійний добуток два на дев'ять ікс на два ігрек плюс чотири ігрек в квадраті. Мінус, відкриваємо дужечки, вісім ікс на чотири ікс, тридцять два ікс квадрат мінус тридцять два ікс ігрек плюс дванадцять ікс ігрек мінус дванадцять ігрек в квадраті. Дорівнює. Давайте перепишемо, відкривши дужечки та звевши подібні доданки. Це буде вісімдесят один ікс квадрат плюс чотири на дев'ять тридцять шість ікс ігрек плюс чотири ігрек квадрат мінус тридцять два ікс квадрат плюс тридцять два ікс ігрек мінус дванадцять ікс ігрек та плюс дванадцять ігрек квадрат. Зводимо подібні доданки. вісімдесят один ікс квадрат мінус тридцять два ікс квадрат. Це в нас буде сорок дев'ять ікс квадрат, тридцять шість ікс ігрек плюс тридцять два ікс ігрек, це буде шістдесят вісім, мінус дванадцять ікс ігрек буде п'ятдесят шість ікс ігрек. Так, ікс ігрек. Далі чотири ігрек квадрат плюс дванадцять ігрек квадрат, це в нас буде шістнадцять ігрек квадрат. Дорівнює. Шукаємо два квадрати. сорок дев'ять ікс квадрат. Це в нас буде сім ікс піднесене до квадрату. А шістнадцять ігрек квадрат – це в нас чотири ігрек піднесене до квадрату. Плюс перевіряємо подвійний добуток. два на сім ікс на чотири ігрек, так, дорівнює два на вісім, два на чотири – вісім, помножити на сім – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість і тут, і там. Тобто можемо подати цей тричлен у вигляді квадрата двочлена. Це буде у нас сім ікс плюс чотири ігрек піднесене до квадрату. Вправа номер сімсот сім. Користуючись перетворенням виразів у квадрат суми або різниці двох чисел, знайдіть значення даного виразу. Номер один.
один кома нуль два в квадраті мінус один кома нуль два на один кома дев'яносто шість плюс нуль дев'яносто вісім піднесене до квадрату. Дорівнює. Дивіться, тут ми маємо два квадрати. Давайте розпишемо один нуль два в квадраті залишаємо, нуль дев'яносто вісім в квадраті залишаємо, а тут розпишемо подвійний добуток. Це буде два на один нуль два на нуль дев'яносто вісім. Дорівнює. Дивіться, два на нуль дев'яносто вісім – це буде один дев'яносто шість. А отже, один кома нуль два помножене на один кома дев'яносто шість – це і є подвійний добуток. А отже, цей тричлен можна згорнути у квадрат різниці один кома нуль два мінус нуль кома дев'яносто вісім піднесене до квадрату. Це в нас буде дорівнювати нуль кома нуль чотири піднесене до квадрату. І це в нас дорівнює нуль, записуємо всі нулі, нуль, нуль, шістнадцять. Бачите, як просто, ем, обчислити значення виразу, якщо ми можемо використати формулу скороченого множення. Так, номер два. двадцять чотири в квадраті плюс дев'яносто шість помножене на тридцять вісім плюс сімдесят шість в квадраті. Дивіться, у нас уже є два квадрати. двадцять чотири в квадраті та сімдесят шість в квадраті. Давайте порахуємо подвійний добуток. два на двадцять чотири та помножити на сімдесят шість. Дорівнює. А тепер розпишемо. Так, два на двадцять чотири, тобто перепишемо двадцять чотири в квадраті плюс два на двадцять чотири. А сімдесят шість, дивіться, тут є тридцять вісім, а тут у нас є сімдесят шість. Давайте представимо сімдесят шість як добуток двох та тридцяти восьми. Так, отримаємо. тридцять вісім множник у нас уже є, а тут у нас буде два на два – чотири, чотири помножити на двадцять чотири, чотири на двадцять – вісімдесят та чотири на шістнадцять, на чотири – шістнадцять. вісімдесят плюс шістнадцять – дев'яносто шість. Тобто маємо добуток тридцяти восьми та дев'яноста шести. А отже, цей тричлен можемо згорнути у квадрат суми. Це в нас буде двадцять чотири плюс сімдесят шість піднесене до квадрату. І це в нас буде сімдесят шість плюс двадцять – дев'яносто шість плюс чотири – сто в квадраті, а це в нас буде десять тисяч.